Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам мікробіоту перехресну пару. Це низький розлогий чагарник, який характеризується досить швидким ростом. У віці десяти років сягає пів метра висоту та одного-півтора метри в ширину. Хвоя складається з маленьких голочок та лусочок темно-зеленого матового кольору, які восени стають рудо-коричневими. Чагарник може рости як на сонці, так і в тіні. Дуже морозостійка рослина, може рости навіть при мінус сорока градусах. Рекомендується для посадки у виді ґрунтопокривних рослин в затінених місцях з щільністю посадки дві-три штуки на метр квадратний. Придбати мікробіоту перехреснопарну ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва «Будяк точка нет». Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!